Весняне сонце натомилося за день, лягає спать за прохолодним полем, сорочку скинуло з натруджених плечей, замурзану у небо веселкове. Лежить сорочка, сяє на ріллі, жовтогаряча і найкраща в світі. Так хочеться приміряти її, лиш не згоріти б. Солодкий день перемоги пригощає тітка цукерками нас, сади цвітуть до знемоги, гірка для тітки кожна весна. Ну хоч би на декілька днів раніше кінчилася та війна, на землі всій замученій, на землі заплаканій всій. Тоді обняти могла б, зацілувала щаслива вона Гришу свого в гімнастерці натрудженій, бойовій. Лишилася фотографія у старому альбомі, розповідь командира про бій останній гарячий та листи, які задихаються від хлопчачої ще любові до Марії Марієчки, до синка, якого й не бачив. У нас у руках цукерки й букетики квітів ранніх, на мітинг із учнями йдем. І вона, сумна, мов нагідка, на обеліску зірка, червона, мов квітка чи рана. Малій мені хочеться бути вчителькою, як тітка. Розтав наш сніг, глибокий, тихий, чистий. Серед весняних голубих доріг не віднайти слідів його іскристих. Ми так і не зібралися до нього прийти на лижах ніжних і легких і принести щасливий сміх, такого не чув ні наш, ні інший сніг віки. Так мало бачимось. Це місто – лабіринт. Розвозять ліфти нас по різних поверхах, балкони наші бачать схід і захід, трамваї ходять різними маршрутами. Ще, може, й пропливе між сотень лиць на монотоннім ескалаторі цих днів твоє обличчя раптом найрідніше, бо з губ твоїх скептичних і гірких до мого серця доторкнулась раптом тендітна усмішка беззахисної ніжності. Та ми, на жаль, зустрілись в лабіринті. Трамваї ходять різними маршрутами.
Помаранчевий вечір, коли зима і ряхтять на столі помаранчі, кожна скине оранжеву сукню свою, шкарлупку від щастя неначе. Ними пахнуть руки твої і вуста, і кожна ласка між нами. Цього вечора, мабуть, в усіх світах обнімають лише коханих. Ми довго їхали разом, та кожен себе стеріг. Я не всміхнулась ні разу, а раптом іронія, сміх. Були одне одному мало раді, відчужені і далекі, мов колись принесли до саду нас мало знайомі лелеки. Твоя зупинка, машин рої, рука в прощанні злетіла, і лиш тоді у очах твоїх прочитала те, що хотіла. Та автобус їде все швидше, будинки зникають раптом, асфальт навздогінці дише, вікно – це ілюмінатор. Вже 100 кілометрів між нами, вже 1000, але й досі бачу, немов з екрана, твої очі, дощ на волоссі. Як буде 100 тисяч їх, дозволю собі заплакати. З такої віддалі сліз тобі уже не побачити. Бо ж незбагненність навколо, неймовірність і невагомість, неземне якесь гравіаполе – це, мабуть, фантастична повість. Прочитала, чи це насправді, ніби люди і ніби ні. Електронні схеми так раді потиснути руку мені. Із чогось зробили ластівку, а потім для неї небо. Крутять улюблену платівку, завтра спитають про тебе. Лагідні в них голоси, відкриттів здійснили немало, тільки трави у них без роси і річку Рось не назвали. Химерний космічний готель і невідомість, немов отрута. Чи зможеш ти винайти корабель, щоб на землю мене повернути? Залива уста землі асфальтом, бо давно забуло її мову. Ботанічний сад тому із ґвалтом за зелений шепіт листя, як за змову, посадило межи мурів кам'яних, і містянам дозволяє там ходить.
Та щоб сторож їх не зачинив, всі вертаються слухняно знов туди, де втирається плакатами й афішами вулиця, оплакана очима, що на стрижених деревах мовчки вішались, без ніякої на те причини, як сказав один новий будинок із чолом чотирикутним і панелевим. Верхніх поверхів його ніколи не будило, зазираючи до вікон, гілля клена. Хоч погляд знов розбився об стіну, хоч ніч і ця жахливо тихою була, хрестились рами кам'яного терему, в них оживав забутий страх ламкого скла. Питали в Бога вічного, що сталося, і розривалася від болю голова, бо хвиля думки билась в берег черепу і викидала човники слова, що не втонули в океані хаосу. Куди ж на них сьогодні допливу? Отут, де річка, судина озер очей, а чи озер сльозинок з гіркотою, бо вільна хвилями нікуди не втече від берегів, оглухлих до прибою. Бо вільні води в цих пісках незмінних ні мальви, ні волошки не розбудять, де виростать лиш сивим квітам піни і розбиватися на затверділих грудях. Отут мої невпевнені сліди невпинно в річку забирають хвилі, щоб на піску не залишились назавжди, бо всю мене забрати ще безсилі. Хлопчик із великими очима бачив, як убивають поетів, і сам поет небеса за плечима. Писати учився на штахеті. В період індустріалізації та колективізації вважав, що найголовніше – любов. Якщо не повірять, що поети завжди мають рацію, доведеться починати спочатку знов. Так і не звикнула до асфальту, хоч сама до нього прийшла з берегів пересохлої Альти, шукаючи джерела. Опинившись у місті, що блиском усіх полонить, де згорають у модерному танці хвилини, де довгожителі хамелеони, не забути б колір калини. Пізнавши, що не дуже ласкава доля, і уникнувши адаптацій, відчувати холодний погляд на своїй вишиванці.
У металевих вагонах, напхавшись із натовпом, пріють і мріють, і марять. Гудуть, наче вулик. Шлунок метро перетравлює цілі натовпи і викидає в кишечник заплутаних вулиць. Є тут амеби і є чарівні інфузорії, стрептококи на лавці м'якій розсілись, стафілокок виграє на скрипці мелодії, із сіл прибуває свіжий зелений силос. Всіх ескалатори змішують, ніби полову, залози зволожують потом і дезодорантом, шлунок у міста працює просто чудово. Мозок дарує в букетиках мирний атом. Ходімо пить лосине молоко з останніх сил, хоч ноги наче з вати, не порятує ні держава, ні закон, самим себе нам треба рятувати. Нас не зварили в зварці автогенній і не спалили на залізному вогні, не розчинили древні наші гени в безбарвній і безликій рідині. І не взяла нас жодна інша трясця, і не купили жменею монет. Нас небагато, 7 чи 11, та є між нас художник і поет, є музикант, мислитель і пророк. Ніхто, крім нас, не порятує нації. Ходімо пить лосине молоко і очищати кров від радіації. У оболонці ліфта ми зависли у вертикальнім чорнім коридорі. І невідомо, що в нього на мислі, і невідомо, що там діється на дворі, і доки нам, чужим, тут бути разом, у темряві збирати кисню, крихти, кричати, грюкати, ридати від образи, безсилим з оболонки сеї вийти. Ну хто нас випустить назад у простір? Так легко втрачений, відмовив механізм. Цього, на жаль, не знаємо і досі, гойдаючись на линвах в колбі днів. Юна безтурботність скоморохів, вернісаж невизнаних картин, їхні фарби незвичайні трохи, місто змусили дивитися на них. Їх творці талановиті, може, та зухвалість часом ріже слух. І вельможність тут на скромність схожа, або міряє богемний капелюх. Ми блукаємо по ярмарку безкраїм, одне одного не можемо знайти, може, близько десь проходим, та не знаєм, загубившись поміж барв і суєти.
Чиї кістки у п'ятикутнім кулаці, кого з гулагів не докличеться рідня, і скільки не купатись у ріці, не змити кров з червоного коня. Розстріляні поети і селяни уже не дивляться у бік Москви, а ми ще дивимось, і калинонька в'яне, допоки Східна Україна спить.